Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Ви русня?
Я людям розказую про них. Хочете, я про вас розкажу трохи?
Давай, розкажи.
Да, розкажіть, будь ласка.
Поведай нас.
Добре. Давайте почнемо із самого такого елементарного простого. Задумайте будь-яке число від одного до ста.
Давай.
Просто тримайте у себе його в голові.
Ага.
Добре.
Ну, ви загадали сто тоді.
Да!
Нет.
Да, я сто.
А я, я сказав, що одну людину тільки.
Откуда ви? А,
Давайте з вами тепер.
а звідки ви знали?
Давайте з іншою, з вашою подругою.
Давайте. Вау, реально угадав.
Готові?
Ага.
Ви загадали дванадцять.
Угу.
Офігеть! Як ви це робите?
Поїхали далі. Давайте я вам дещо цікавіше розкажу зараз.
Давайте.
Давайте я вам розкажу зараз про ваші стосунки з якимось чоловіком.
Давайте з моїм чоловіком.
Без проблем. Тільки ви мені не кажіть, це ваш, чи колишній, чи хто він. Я сам все розкажу, добре?
Хорошо.
Називайте мені дату народження чоловіка і свою дату народження. Число, місяць, рік.
двадцять добре.
Я можу сказати, що цей чоловік дуже емоційний.
Да.
Андрій дуже емоційний, дуже цілеспрямований. Ну, можна сказати, він такий трошки диктатор, любить, щоб було, як він скаже. І жіноче ім'я, е, ім'я кажу, жіноча дата.
Ну, е, жіноча е, чи...
Спілкуватись з ним некомфортно. Далі. Щось зробити разом, ну, наприклад, як бізнес-партнери у житті, починаючи від прибирання помешкання, ну, де ви разом живете, закінчуючи більш якимось важливими справами, речами, вирішення якихось задач, проблем, дуже важко. Ви спокійна, він емоційний. Далі, бачення якоїсь проблеми, якоїсь ситуації. Отут ви добре, от на цьому ви і зійшлись. Тут я бачу сімдесят п'ять відсотків у вас сумісності і життєві цінності у вас співпадають. Тобто одна, один параметр у вас добре, всі інші параметри поганенько. Тому я кажу, що зійшлись швидко, але почали сваритись. Гармонії у вашої пари немає.
Нема.
Сумісність слабенька.
Є таке, да. Ну, терпим вже сім років друг друга.
А я таких людей називаю психологічні садомазохісти. Ну що воно вам надо, скажіть, будь ласка.
Ну, потому що це я от люблю, ну, понимаете, реально люблю. От я не знаю, що мені зробити. Мені кажеться, що реально якась чи мазохістка, чи що, ну просто не знаю, що робити.
Труну купить.
Дивіться, кожна людина заслуговує на те, щоб жити щасливо і комфортно, жити з тією людиною, з якою у неї буде гармонія у стосунках.
Да.
Якщо у вас немає гармонії у стосунках, для чого займатися цим психологічним садомазохізмом і казати, що ви любите?
А якщо у вас поруч з вами була б людина, яку б дійсно ви любили, з якою б вам би було комфортно знаходитись, з якою б ви не сварились. І оцей ваш варіант зараз.
Мгм. Було б скучно.
Ні, не було б скучно. Е, на жаль, у вас не було, в вашому житті не було кращих варіантів. Тому ви зупинились на цьому варіанті і ви продовжуєте казати, що ви любите його.
Може буть, бо в мене вообще не було даже, е, від стосунків серйозних.
Я вам даю сто відсотків, що це так. Е, якщо вам цікаво, я вам можу свій Instargam залишити, подивитись, чим я займаюсь.
Давайте, цікаво.
Ай-яй-яй. Не встиг. Не встиг, на жаль, але ви бачите, що все співпадає, що все так, як я кажу, є, воно чітко співпадає. Шановні друзі, ви маєте бути щасливими. З вами має бути та людина, якій з вами буде комфортно, і вам з нею теж має бути обов'язково комфортно. Має бути гармонія між людьми. Якщо отак, от як у цієї дівчини, ну вона каже, ми сваримося, але ми любимо. Це насильник, це психологічний насильник над собою і над тим хлопцем, з яким вона зараз живе чи жила. Якщо психологічним насиллям, якщо люди займаються психологічним насиллям, то страждає імунітет. І ваш імунітет, і імунітет тієї людини. Імунітет страждає, з віком починаються якісь захворювання. Вони все рівно розійдуться, побачите. Я сподіваюся, що ця дівчина, яка дала мені цю дату народження, вона знайде мій Instargam, знайде мій YouTube і, може, через деякий час, там півроку, рік, вона напише, що бачила мене в чат-рулетці і залишить свій комент, залишить свій відгук. Шановні друзі, підписуйтесь, будь ласка, і замовляйте в мене розрахунки сумісності в моєму Instargam. Мій Instargam тут внизу. По трьом параметрам це безкоштовно, сім параметрів, трошки грошей, але не всі гроші Всесвіту. Не наступайте на граблі, не робіть помилок, які ви вже робили, не повторюйте своїх помилок, будьте мудрими, аналізуйте, порівнюйте і думайте. Вдачі вам, гарного дня!